На Лозівському спорткомплексі збираються городяни. Тут до Міжнародного дня молоді проводять силовий флешмоб. Олеся й Данило не стали його учасниками, але залюбки займаються на тренажерах.
Ну, гарний настрій, але тривоги також переживаємо.
Спортсменів шикують у шеренгу, вітають та знайомлять з умовами змагань. Після спільного фото юні спортсмени підтягуються на перекладині. Результат Костянтина – 16 разів.
Середньо, тому що я сьогодні вже займався і якось для рук тяжко сьогодні.
Далі учасники змагань качають прес сидячи.
На старт, внимание, марш. Раз, два, ниже ложись, три.
Доки тривають вправи, Ірина розглядає фото з краєвидами непереможної України.
Дуже гарно, дуже сумуємо за мандрівками Україною. Чекаємо на перемогу.
Перемога буде не за горами, ми віримо в перемогу.
Завершується багатоборство віджиманням на брусах. Організатори силового флешмобу оголошують результати. Найкращим у загальному заліку стає Денис Симонін. Він та інші призери отримують сувеніри від Харківського регіонального відділення Національного олімпійського комітету. А потім лозівчани показують свої спортивні вміння.